22 учасниці з різних куточків України віком від 5 до 15 років приїхали в Chernivtsi за короною та новими враженнями. За тиждень в літньому театрі вони боротимуться за звання кращої. Попереду репетиції, наразі ж перше знайомство. Кожна красуня розповіла про себе, своє місто, захоплення, досягнення. Поділилася успіхами своїх модельок, ведучих телепрограм, минулорічних переможниць конкурсів і організаторка заходів для дітей, власниця торгової марки та агенції «Step by Step» Ірина Агаларова та привітала цьогорічних учасниць.
Перш за все, ми будемо намагатися створити свято для ваших дітей. Для того, щоб ця поїздка в Chernivtsi на фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» запам'яталася їм на все життя, запам'яталася з хорошої сторони. Для того, щоб вони знайшли тут друзів, гарно провели час, чомусь навчилися обов'язково, так? І повезли з собою додому тільки хороші і приємні враження.
Традиційно конкурсантки обмінялися символічними подарунками, отримали бейджі, стрічки та ближче познайомились одна з одною. Організатор заходів відмічає, що учасниці одна краще іншої, тому конкуренція однозначно буде. Корони отримують найдостойніші. Наразі вихідні можна відпочити. Недільний ранок дівчатка розпочали з відвідин обласного будинку малюка. В день захисту дітей вони прийшли до малечі з подарунками та гарним настроєм. Бавились, спілкувались, малювали.
Атмосфера дуже чудова, всі дітки дуже позитивні, чудові. Це ти клеїш, це ось сюди заклеювати.
Я сонника кело.
Оце клей, дивись сюди клей.
Я вважаю, що відвідувати такі заклади дуже потрібно і для них, і для нас. Ми починаємо цінувати те, що ми маємо.
Цікава екскурсія площами Чернівців і наступна зупинка – ратуша. Зустрічі з міським головою дівчатка чекали. Привезли в дарунок сувеніри зі своїх міст, розповіли про себе, бажали нашому керманичу успіхів в роботі. Олексій Каспрук, в свою чергу, щиро спілкувався, подарував презенти від міської ради та запросив усіх у сесійну залу для спільної світлини.
Всі подарунки були чудові, дуже було приємно отримати від наших чернівецьких дівчаток ікону Божої Матері. Я хотів би побажати всім дітям Чернівців і України, щоб вона їх захистила.
День видався наповнений емоціями та враженнями. З понеділка репетиції і вже 6 червня маленькі красуні з усієї України виступатимуть на сцені літнього театру. Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2014» цього року благодійний. Виручені кошти за квитки підуть на лікування онкохворим дітям. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.